Вітаю на уроці математики. Усно обчисли і дай відповідь на запитання, скільки ж буде. Постав відео на паузу, виконай завдання. Ще раз полічи. Напиши каліграфічне число відповідь шістдесят розділити на сім. Запишіть сьоме травня класна робота і каліграфічна хвилинка. Постав відео на паузу, виконай завдання. Завдання шістсот тридцять перше усно. Кожне число зменшу п'ять разів. п'ятнадцять ділимо на п'ять, п'ятдесят п'ять ділимо на п'ять, п'ятсот ділимо на п'ять, двісті п'ятдесят ділимо на п'ять, тридцять п'ять ділимо на п'ять і сто ділимо на п'ять. Молодець. шістсот тридцять друге. Визнач, скільки в кожному числі сотень, одиниць, десятків. Отже, сімсот тридцять сім сотень, сімдесят три десятки, сімсот тридцять одиниць. За зразком наступні числа опрацюй самостійно. Чудово. Подивіться, як ми знаходимо частку сто сорок один поділити на три усно. Ми розкладаємо сто сорок один на сто двадцять і двадцять один, сто двадцять ділимо на три, потім двадцять один ділимо на три, виходить сорок додати сім, сорок сім. Як ми це можемо зробити письмово? Записали сто сорок один поділити на три. Для цього спочатку визначаю кількість цифр у частці. Для цього знаходжу перше неповне ділене. У діленому є одна сотня. Одну сотню не можна поділити на три так, щоб у частці були сотні. Отже, утворюємо перше неповне ділення із однієї сотні і чотирьох десятків. Тобто чотирнадцять десятків – це буде перше неповне ділене. Отже, у частці найвищим розрядом будуть десятки. Результат ділення – двоцифрове число. Тобто, якщо у нас перша цифра менша, ніж е, цифра, на яку ми ділимо, ми беремо тоді два числа та дві цифри і утворюємо число чотирнадцять. Значить, перше число, яке ми будемо ділити, буде чотирнадцять, друге один. Значить, у нас будуть десятки і одиниці. чотирнадцять поділити на три буде чотири, чотири на три – це дванадцять, і два залишається. Записали ми. Зносимо одиницю, да, одиниці і дивимось, двадцять один поділити на три – це буде сім. Отже, сім помножити на три – це буде двадцять один. двадцять один відняти двадцять один – нуль. Значить, ділення виконали правильно. Розгляньте частки, визначте, у яких із них результат буде двоцифрове число. Дивимося, сімсот шістдесят вісім. Буде трицифрове чи двоцифрове? Двоцифрове, тому що сім менше за вісім, тому ми будемо брати сімдесят шість і вісім.
Так, далі дивимося, чотириста сімдесят шість. чотири ми зможемо поділити, значить буде трицифрове. двісті шістнадцять двійка, значить зможемо поділити. п'ятсот шістдесят чотири поділити на шість. Ми не можемо п'ятірку поділити, тому будемо брати п'ятдесят шість. сто двадцять три поділити на три. Знову ж таки, один ми не можемо поділити, значить буде дванадцять і три. Так, чудово. Тому що перше неповне ділене не ділиться на дільник. Запишіть, будь ласка, вирази шістсот тридцять п'ять. Виконайте ділення за зразком. шістсот двадцять три ділимо на сім. Визначаємо перше неповне ділене. шість ми не можемо поділити на сім, бо воно менше. Значить, шістдесят два ділимо на сім. Беремо по вісім, це буде п'ятдесят шість і шість залишається. Зносимо трійку, шістдесят три ділимо, це буде дев'ять. І перевіряємо дію множення. вісімдесят дев'ять помножити на сім. сім на дев'ять – шістдесят три, три записали, шість запам'ятали, і сім на вісім – п'ятдесят шість, плюс шість – шістдесят два. шістсот двадцять три. Виконайте наступні за зразком самостійно. Поставте відео на паузу, виконайте, потім перевірте. Задача шістсот тридцять шість. Розв'яжи задачу. На пошиття восьми костюмів витрачають двадцять чотири метри тканини. Скільки таких костюмів можна пошити із трьохсот сорока п'яти метрів тканини? Для початку нам треба дізнатися, скільки на один костюм витрачають, і потім це все поділити на три. Маса п'яти пачок какао становить триста сімдесят п'ять грамів. Яка маса дев'яти таких пачок? Спочатку нам треба поділити на п'ять, потім помножити на дев'ять. Чудово. Розв'яжіть задачу. З однієї ділянки фермер зібрав сто шістдесят вісім огірків, з іншої на вісімдесят шість кілограмів більше. вісімдесят кілограмів огірків він здав у їдальню, а решту на консервний завод. Скільки кілограмів огірків фермер здав на консервний завод? Дивимося, якщо зібрав сто шістдесят вісім і на вісімдесят шість кілограмів більше, нам треба дізнатися, скільки він всього зібрав. Тобто нам треба спочатку додати, це буде друга ділянка, потім додати ще першу ділянку, всього зібрав. Далі відняти те, що він е, Віддав і залишається триста сорок два кілограми здав на консервний завод. Чудово. Подивіться, будь ласка, довжини сторін прямокутника дорівнюють дев'ять і сімнадцять. Як нам знайти периметр? Якщо тут дев'ять, тут сімнадцять, то периметр – це сума всіх сторін. Ваше домашнє завдання. На сторіночці сто шістнадцять у підручнику розв'язати задачу номер шістсот сорок та знайти значення виразів номер шістсот сорок один. Визначте, яким для вас був урок, а ми з вами побачимось наступного разу.